Компанія Vintech Solutions від щирого серця вітає завод спецтехніки VIVA з 25-річчям.
Я хочу побажати, що через 25, 75, через 100 років компанія VIVA існувала, розвивалася і була одною з найбільших не тільки в Україні, а й в Європі і в всьому світі.
Бажаємо успіхів та цікавих нових проєктів.
Бажаємо вам постійного вдосконалення, розвитку, процвітання та успіху.
Бажаємо достатку, процвітання та цікавих проєктів. Дякуємо за співпрацю сьогодні та на майбутнє.
Ви надихаєте своєю роботою, своїм відношенням до праці, якістю та надійністю партнерства.
Великої вам вдачі в вашій роботі. Всім бажаю міцного здоров'я.
Нехай кожен ваш крок буде кроком до нових піднесень і до перемоги. Нехай ваша фірма завжди залишається лідером і відзнакою професіоналізму.
Бажаємо вам всім міцного здоров'я, успіхів в роботі, в житті, професійного руху вперед.
Нехай майбутні роки приносять вам ще більше успіхів і досягнень.
Група компанії «Моторімпекс» вітає завод спецтехніки «VIVA» з ювілеєм!
Компанія «Промімпекс Кременчук» вітає компанію «VIVA» з ювілеєм. Успіхів!
Успіхів!
Вітаємо!
Вітаю!
Ура!